Примусова евакуація дітей триває у 5 населених пунктах Межівської громади Синельниківського району Дніпропетровщини. За півтора тижні домівки покинули 100 хлопців та дівчат. Такі цифри повідомив голова обласної адміністрації Сергій Лисак.
Ці території під постійними обстрілами. Залишити їх найперше мають діти у супроводі батьків чи законних представників. За півтора тижня це вже зробили 100 хлопчиків та дівчат. Втім, 656 неповнолітніх все ще залишаються.
Згідно з даними мапи Deepstate, відстань від межі Дніпропетровщини до сірої зони менш ніж 100 метрів. Відстань до окупованої російською армією території – близько 2 кілометрів. Протягом останньої доби ворог просунувся у напрямку села Богданівка Покровського району на Донеччині. Колишній офіцер СБУ, а нині радник Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Іван Ступак припускає, окремі групи російських військових уже присутні на Дніпропетровщині.
І я думаю, що оце ось позначка менше 100 метрів – це формальність, ну, нанесли так аналітики порталу Deep State, щоб, ну, не викликати там певне невдоволення, якісь там, ну, не панічні настрої, а якийсь песимізм в Україні. Я припускаю, що все ж таки, по-перше, в повітрі вони там є, нашу техніку атакують FPV-дрони, і окремі групи російських військових вже в адмінмежах Дніпропетровщини.
Ціль окупантів під час цього наступу не Дніпропетровщина, пояснює Суспільному воєнний оглядач Владислав Селезньов. Ці штурми відбуваються з метою оточити місто Покровськ на Донеччині, де окупанти не можуть просунутися уже понад 8 місяців.
Вони намагаються розширити лещата, зокрема західні лещата, для того, щоб в тому числі, можливо, через територію прикордоння між Донеччиною та Дніпропетровською областю сунути в такий спосіб, щоб блокувати наш Покровськ.
Натомість речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов, відповідаючи сьогодні на запитання ведучих «Суспільна студія», заявив, росіяни на Дніпропетровщину не зайшли.
Вони там відсутні. Більш того, вони не присутні навіть на адміністративному кордоні. Якщо говорити саме про спроби пройти у напрямку Дніпропетровської області, то це два напрямки. Це так званий Новопавлівський напрямок і це Покровський напрямок, який є, в принципі, найбільш активним в усій зоні бойових дій.
Трегубов розповів Суспільному, на межі Донеччини та Дніпропетровщини невелика кількість населених пунктів, там переважно поля, що полегшує російській армії просування. Про велику кількість ворожої піхоти на цьому напрямку говорив і Олексій Борсук, заступник командира підрозділу, який на Донеччині перехоплює ворожі безпілотники.
М'ясні штурми як були, так і є завжди. Діло навіть не в техніці, де знищуємо їхнє розвід БПЛА, що не уможливлює їх подальше просування. Ось на відео можете спостерігати, є один із ударних БПЛА, які наносять удари вглуб нашої території. Ми активно його ліквідовуємо. Ми впроваджуємо заходи по боротьбі з такими цілями.
Суспільне також поспілкувалося з командиром батальйону 59-ї бригади сил безпілотних систем Вадимом Балюком. Він розповів, на ділянці фронту, який обороняє його підрозділ на межі Донеччини та Дніпропетровщини, окупанти активно використовують дрони на оптоволокні, легкові автівки і мотоцикли. І у такий спосіб намагаються прорвати їх оборону.
Противник зосереджує сили на вузьких ділянках фронту і старається якомога ближче підійти до адмінкордону з Дніпропетровської області. В районі адмінкордону Дніпропетровської області дуже багато є протитанкових рвів і інженерних загороджень, вибухових і невибухових. Противник фактично не може використовувати техніку в даному районі, але він дуже активно використовує велику кількість піхоти.
Окупанти неодноразово повідомляли, що нібито їм вдалося прорватися на Дніпропетровщину. Наприклад, про те, що іще 21 травня вони прорвали оборону українців біля села Новомиколаївка в Покровському районі Донеччини і вийшли на адміністративну межу Дніпропетровщини. Це спростувала влада області. А 3 дні тому Міноборони країни-агресорки стверджувало, що підрозділи 90-ї танкової дивізії продовжують розвивати наступ на території Дніпропетровської області. Генеральний штаб ЗСУ у коментарі Суспільному назвав це дезінформацією. Анна Железняк та Павло Загорнян. Суспільне новини.